Слава Україні, друзі! десяте липня наразі. У нас вже закінчилися ці зливи, шквали. Дуже два дні перед цим були дуже такі страшні по погоді. Дуже великі були у нас вітри. Більше суток ми сиділи без світла, щось там воно, чи, чи порвалися провода, чи що, ну не знаю. Ну, наразі вже зі світлом, з інтернетом. Е, отаково, друзі. Е, дощик добре полив город, прям, ну, добре полив. Е, о, малинка. Малинки вже, друзі, цей перший заход вже стихає, вже, бачите, ну, я вже, вже ось пообривала, вже останні ягідки із цього, з першого. Але вже починає спінути друге оце бадилечко, яке нове підвідростало. Це ремонантна в мене маліна, ось, бачите, воно буде скоро-скоро ось щось починає стигнути, щось ось починає, щось ще воно, бачите, росте. Бачите, вітер у нас знову щось, щось знову вітер починається. Ну, але не передають на сьогодні вже дощів. Курочок, друзі, я випустила, вони в мене бігають наразі по усьому двору. Перед цим було дуже жарко, було у нас і сорок градусів у тіні, я дивилася на градуснику. Цією ночою було сімнадцять градусів, ну, то есть такі перепади, оце, ну, це дуже погано сказується на наших рослинках, друзі, дуже погано. Тому якось у цьому році, скажу я вам, не такі і томати будуть. Ну, огірків багацько, огірків багацько, слава Богу, ось у мене тут курочки, бачите, я трохи перекопала, і вони тут купаються отам у земельки. Золи в мене наразі немає, ну їм і це добре. Бачите, щоб не було паразитів, вони там грибуться, купаються, і їм тут добре. Хто де хоче, друзі, хто де хоче, там і гуляє сьогодні. Ось у мене персик, друзі, цей е, просили показати. Друзі, на цьому персику в мене дуже добре все вродило. І персики, ось о, ветки я е, деякі попідв'язувала до огорожі, бо вони, ну, вони ломляться від від плодів. Бачите, воно, воно дуже багато. На цьому, на цьому прям багато, багато плодів воно. Це поздній персик, отакі, отакі ось листячка, я його, я його спасла. Кому інтересно, друзі, продивіться, чим я обробляла, все на моєму каналі є. Але ось о, буквально десь метра два від нього такий самий персик, так само від косточки воно садилося в один день з одного персика. Отакого три персика я купила на базарі, я вже вам розповідала, і посадила оце два персика. Цей персик, друзі, я не змогла. Е, в общем, я його обрізала такого, побілила медним купоросом із ізвістю змішала, оце повністю все побілила, бачите. І вже наразі почало відростати нове ось, нові віточки. Ну, не знаю, що воно вийде, ну ось такого я вирішила зробити, бо на цьому персику не було ні єдиного плоду. Тут прямо оце точно такий, тут прям ветки ломляться, а на цьому персику щось, ну, ну нічого, ну ніяк. Так що такого. Так, це в мене тут, що в мене тут? Е, у машині шині, ось, бачите, це в мене росте кабак. Воно там і квітне, і, друзі, зав'язі є, непогане. Це я сюди засипала землю із лісу. Тут дуже класна для нього земелька. Ото отаку. Так, це в мене мірушка тут, бачите, за, за пастуха сьогодні. Е, отут я таку загорожу для курчаток своїх зробила. Бачите, е, але курочки заглядають. Перший день, як я їх коло, іменно коло цих курей, е, несучок своїх великих, отут е, е, зробила загорожу, вони лякалися, вони навіть не виходили із свого курника, вони там сиділи, ховалися. Вони і, і звука її оцього квоктання боялися, і всього. Але ось ось часу, бачите, вони попривикали, все добре. Мама, друзі, оця квочечка дуже добра, вона дуже добре за ними вхажує. Вона їм все-все-все, друзі, бачите, показує. Вони вже і грибуться, вони вже і купаються. Так, ні-ні-ні-ні-ні, дорогенька, а ну, кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Бо, знаєте, було таке, залетіла оця велика курка, і мамочка почала її клювати. Вони, ну, вона дуже захищає своїх діточок. Отакого шість курчаточок у мене. Друзі, мене питали, чому я не докупила курчат. Ем, що я хочу сказати? Це мій експеримент. У мене курі оці. Це крос, крос Ломан Браун. Він скрещений із чотирьох порід. Вони, е, ну, не з цього яєчка, з кури, з курей яєчка Ломан Браун не получиться. Іменно Ломан Браун. Получиться щось одне із чотирьох. Оце я вирішила просто подивитися, що получиться. Все. Мені не хочеться покупних курей, мені хочеться своє щось. І тим паче, знаєте, може тут будуть петушки, петушків я залишу.
Ну, подивимося, ще, звісно, не, не ясно. Хоча, друзі, хто знає, якщо в такому віці можна вже визначити, це петушок чи курочка, підскажіть, будь ласка, я буду дуже, дуже вам благодарна за це. Так, мене питали, чи випоюю я оце курчати з квочку. Обов'язково, друзі, я випоюю. Е, кокцидоз, він, знаєте, не, не дремле, як кажуть. О, ось чудо. Ви бачите? Ось. Люблять гладиться, люблять мої, мої девочки, мої красиві курочки, люблять мої кукушечки, такі хороші девочки, да, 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 мої красиві умнички. Випоюю я всіх, і великих, і, і маленьких. Малесенькі оце в мене як вилупилися, я почала їх випоювати із третього дня. Е, вообще, як я, ну, наскільки я знаю, з другого дня треба випойку робити. Я робила з третього дня, бо в мене не було е, ліків, ті, що треба для курчат. Е, так, в общем, що я робила? З третього дня їхнього життя, вірніше, в перший день, як тільки вони вилупилися, я їх не кормила е, добу. Тільки е, на е, півлітрову банку кип'яченої води насипала чайну ложку цукру і оце випоювала їх, їсти не давала. Щоб е, оцей глюкоза, цукор, він допомагає розсмоктуватися жовткові у курчаток. То це, ну, їх не, не рекомендують у перші сутки е, кормити. Потім на другі сутки я вже почала додавати їм дроблену кукурузку, дроблену пшеничну крупу, дроблену, не дроблену, а ото в магазині я купляла, як, ну, як для людей ото продається вівсяні пластівці, от як ми собі купляємо. Це я їх купляю, до сих пор їм додаю, їм, кстати, дуже-дуже вони подобаються, це їм даю. Потім почала із часом додавати і, і воно, кукурузку цільну, мама розкльовує, їм показує, як це робити, і вони кушають. Насіннячко теж вона розкльовує, і вони кушають, це я їм теж кидаю. Ось ракушку їм обов'язково, це я десь із третього дня почала давати. Так, тепер про випойку. На другі сутки я заварила тисячолисник, деревій. Заварила і давала їм, щоб у них нормалізувався кишечно-шлунковий тракт. Це я сутки давала, добу. Потім з третьої доби я почала давати ліки. П'ять днів байтріл. Байтріл – це ліки, які нормалізують кишечно-шлунковий тракт. Це треба обов'язково. Ну, по крайній мірі, я так рахую.
Щоб вони добре в них переварювалося все у їхньому малесенькому шлуночці, все, все, вся оця перша їда, і все оце травичка, і все-все-все остальне, друзі. Так, кстати, травичка. Ось я їм тільки що нарвала травички, тут всяка. От, дуже вони люблять. Ні-ні-ні, дорогенька, ні. Ні, ні, та курочка заскочила, бачите. Отак вона, бачите, як вона їх уче кушать. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Так, великі кури, бачите, сходяться теж, теж на звуки оці. Так, тепер про е, ліки. П'ять днів додавала у водичку, у кип'ячену на літр води байтріла е, пів мілілітра. У флакончику один мілілітр. Я додавала пів мілілітра на літр кип'яченої, холодної, не холодної, ну не льодяної, а е, такої охолодженої водички. Оце давала я п'ять днів. Тільки цю водичку, ніяку більше. І квочка їх їй цю водичку пила, і ці, і малявочки, оці курчаточки теж цю водичку пили. Потім е, зараз я даю чиктонік. Чиктонік я розводжу один мілілітр на один літр кип'яченої охолодженої водички. Поки що тільки все з кип'яченою водичкою я додаю. п'ять днів пройде, буду давати обов'язково кокцидіостатик, я вже купила. Буду давати байкокс. один мілілітр на один літр охолодженої кип'яченої водички. Потім ще через п'ять днів, коли оцей кокцидіостатик продаю, буду давати ще три дні чиктоніка. Перший день буду додавати у кип'ячену охолоджену водичку, а вже на з другого дня буду чиктонік розводити, як і оцим великим курям, в обичній воді з крана, тільки отстояної. Ну, бачите, що воно. Чудики. Отакову я буду додавати. Додавати вже обичну водичку, щоб їхній шлуночок привикав до обичної води. Не прямо з крана, а щоб вона десь добу відстоялася. Отакову буду робити. Потім, коли їм виповниться один місяць рівно, обов'язково треба додати їм іще е, три дні кокцидіостатик. Це дуже страшна хвороба. Люди добрі, обов'язково це треба робити. Не треба пренебрігати ці, цією хворобою, не треба пользуватися народними средствами. Вони не допомагають, не треба мені писати цього.
Даже слухати цього не хочу. Я вже сталкувалася з цією хворобою, ну її в баню. Я не хочу цього. Не хочу більше в моєму господарстві цієї гадості. Тому обов'язково кокцидіостатик. Буду додавати солікокс. Солікокс один мілілітр на один літр водички. Буду давати три дні, три доби. Тільки це і більше ніякої другої води. Буду міняти. І, кстати, оці всі препарати, потім вітаміни, оці чектонік. Е, вообще, ну, у мене, у нас в регіоні е, більше додають чектонік. Є ще багато всяких вітамінів, які, які у вас є, там є, можете е, додавати. Ну, я, мені подобається чектонік, я додаю це воно і моїм великим курям, і оце курчатам буду додавати. Отакову. Обов'язково, друзі, травичка. Обов'язково. Треба е, зелену цибульку я із третього дня почала додавати. Ну, вони її якось не дуже їли. Е, потім давала кропчик, петрушечку, ну, так теж не дуже, але їли. А от зелену травичку вони більше почали. Ось, але це не з першого дня. Е, обичну зелену траву я вже почала десь із е, четвертого, п'ятого дня. Оце отак от додавати. Вони, воно, бачите, мамочка їх, мамочка їх дуже-дуже добре корме. Отаково, друзі. І потім, коли я оце три дні продаю солікокс, потім кожні два місяці по три дні буду додавати, як усім оцім курям великим, так само і курчатам вже підросшим, якийсь кокцидіостатик. Кожен раз буду міняти. Отаково. Буду дивитися, яке, який препарат буде там, де я купую в магазині. Такий буду і купувати, але буду кожен раз міняти. Один раз один, другий раз другий. Бо ця болячка, вона, ну, щоб, е, щоб вони не, не, щоб, е, не, не привикали оце до, іменно до цього лікарства, щоб ліки, ну, кожен раз мінялися, щоб добре, добре вони, все, бачите, добре, щоб вони себе почували. Отакого вони в мене, друзі. двадцять дев'ятого червня вони народилися в мене. Верніше, ось під квочечкою вилупилися. Це не її яєчка було, це яєчка були іменно з Ломан Браун курей із кросів. Із кросів. Отаково. Бачите, отакі вони гарнюнічки. Так, все, друзі, про курчаточок я вам розповіла все, що я поки що роблю. Потім будемо будем дивитися, буду вам обов'язково показувати. Е, отак просто, щоб їх виселити на вулицю і піти на цілий день на торговлю, я не роблю. У мене вони, е, поки я, допустим, ходжу по своїм ділам, То у мене ось тут в літній кухні, отаку я їм зробила загорожу. Вони в мене не сидять тут. І коли в мене тут вони сидять, тут обов'язково світло включене, щоб їм було тут, е, тут отакого світло. Так, друзі, кстати, я ось закупила зерна. І сімочки, і пшениці, і кукурузи, і дробленої, ось кукурудзяної крупи, і пшеничної дробленої е, цієї крупи. Ось, кстати, це курчатам у мене їжа, це вся їда, друзі, курчатам я все даю, та, що для людей крупи. Ось це я в А Т Б купляла, це ось кукурудзяна, це ось пластівці оці обичні, бачите, ось суміш пластівців, оце я додаю, це вони дуже полюбляють, кстати. Пшенична крупа і це, і пшоно, воно, бачите, оце, оце я їм додаю. Тут я сьогодні все прибрала, трохи, коли буду сюди заносити їх, то сюди добавлю трохи соломки, щоб вона там стелила собі гніздечко, і будуть вони тут знаходитися. Цар барон ось в ящику. Коли цар барон тут не спить, то тут, буває, залітають курі несуться. Оце їм подобається, я цей ящик навіть не прибираю. Чогось їм ну, тут подобається все. Так, тут в мене деревій сохне. Зараз буду тут, друзі, все прибирати, бо тут в мене е, часник сох лежав. Але я ось, погляньте, як класно придумала в ящички. Ось отут на, на отаку от столичку невеличке. Це в мене тут під навісом, дощик сюди не достане, і він в мене буде сохнути е, неділі дві, три, чотири, може і більше. Подивимося, яка буде погода. Е, ось, друзі, погляньте, ну, було чисте небо, дощу не передавали, бачите, але знову-знову заходить оці хмари такі прям, е, прям, прям, прям якісь дощові, які нам, ну, наразі не треба, якщо чесно. Так. Завтра, друзі, вже буду е, садити м, ці полуницю купчиху е, на продаж касети. В касети буду висаджувати. Дуже багато вже в мене тут цих яких воно, пагонів. Воно вже даже вже й корінці тут, воно вже по, бачите, по, повростали. Ну, все. Тут дуже класно. Буду обрізати. Все, друзі, обов'язково покажу, що треба робити. Друзі, вчора з вечора я е, усі томати, баклажани, перець і огірки е, додавала кальцій. Я обливала усе кальцієвою селітрою. Одну столову ложку розводила в десятилітровій лейки і прямо з лейки обливала усе листячко, е, усі плоди і під коріннячко трохи. Все-все, оце і огірочки, і баклажани, і перець, і, і все-все-все-все-все-все. Так, це в мене тут томатики під затіняючою сіточкою. Ну, в цьому році, друзі, не такий врожай буде, набагато хужіший, бо у нас дуже великі перепади температури.
Е, дуже було і жарко, дуже було і холодно. Е, днем було сорок, е, таке було, що на ніч було сімнадцять, ну і, і менше було, падала температура. Такого літа я ще не пам'ятаю. Е, ну, хоча все, все одно. Ось огірочки погляньте, одне на одному, огірочків багато, бо вони партенокарпічні гібриди я висаджую, огірочків дуже багато. Огірочки добре родять, я продаю огірочки, слава Богу, все з цим добре. Так, на цьому місці, де в мене був часничок, це я отут поробила рівчачки і посадила ранні цукіні. Зелені і полосаті. Оце я дві полоски отакі зробила. Це в мене тут десь по три метра кожна. І ось я там знайшла, виросло у мене два томата. Ну, наразі жарко, він трохи, бачите, трохи похилив головочку свою, але він, е, ну, він, він підніметься, все буде добре. Це тут два томатики, які з насіннячка просто проросли в мене там під деревом. Я знайшла, тут було місце, я посадила. Я думаю, що воно ще, ще буде родити. Е, так, ну що, тут яблунька, кукурузка росте. Тут в мене воно дуже багато огірочків. Огірочки дуже добре себе почувають. Ви знаєте, прямо за сутки вони, якщо чесно, дуже ем, по-другому себе стали почувати. Даже на вигляд вони стали трохи другі. Погляньте, яке добре зелене листячко. Це я учора, учора вечором я додала їм кальцієву селітру. Дуже класно. Кальцієву селітру я додаю один або два рази за сезон. Е, і томатам, кстати, обов'язково, е, щоб не було вершинної гнилі. Е, бо це така зараза, друзі, це не болячка. А це коли оце засуха, потім дощі, засуха, потім дощі, перепади температури. І от кальцій дуже допомагає рослинкам добре себе почувати. Тому я, ну, пару разів на сезон я її додаю до рослинок. Так, оце в мене водичка постійно у ваганах, бо мало лі чого. У нас дуже великі зі шлангу у нас не можна поливати. Це вона в мене просто лежить. Е, наразі, друзі, у мене просто ось ось стоїть водичка. У нас, слава Богу, у цьому році дощі йдуть. Е, майже, ну, майже, друзі, я в цьому році майже не поливала, бо це так можна поливати тільки з лейки у нас. Бо у нас великі проблеми в Кривому Розі з водичкою. Але все, все отаково, друзі, все поки що росте. Воно і винограда дуже багато, смородина оце у мене порічка дуже багато, я хороший врожай зібрала у цьому році. Е, так, що в мене тут ось перець, воно, кабачки, Ну, це полуничка наша, так, тут воно томатики. Томатики, ну, знаєте, ну, нарощують. Щось, щось воно начіплялося, бачите, щось є, щось буде, та ще, ще, ну, ще не вечір, як кажуть у нас. Воно, грушка. Так, ой, зараз, зараз, мої дорогенькі, покажу вам воно абрикосу мою. Абрикоска моя, ось, бачите, вона обліплена абрикосами, вже ось е, красніє, вже скоро-скоро, ось-ось-ось буде поспівати. Абрикоса у нас наразі сто п'ятдесят гривень за кілограм продають. Надіюся, що і я так попродаю. Ось, бачите, яка вона гарнесенька. Вона невеличка, друзі, в мене, але вона своя домашня. Своя домашня, бачите, я її спасла у цьому році, слава Богу. Бачите, отаку все. О, і Тайсон, воно, бачите, ховається, дуже жарко. Капусточка, друзі, росте, бурячок, все росте, все, слава Богу. Дякуємо нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в цей час. Дуже дякую вам, мої дорогесенькі, за перегляди, за теплі слова в коментарях, за все, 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 все. Всім мирного неба, теплого та ясного сонечка. Всім всього самого-самого найкращого.